Так, друзі, всім привіт. Це я, Дем'ян. Радий я вас бачити на своєму каналі. Тихо. Так. Так, це не це мій канал. Мій. Ось це я будував портал. Я ще будинок собі не до кінця добудував. Але сьогодні ми підемо в Ендерсвіт. Так. Мені треба броня. Зачекайте. І меч. Не постав на паузу. Готові мене побачити? Так, ось я. Так, це я. Так. Ой. Це я тут лазив з технологіями, з дротами. Так. Вирушаємо в Ендерсвіт, де ми були вже вчора. Ча, ну це сьогодні було. Це відео серйозно. Але це просто вже друге відео. Ось того я кажу, що то був минулий день. Так. Я тут закопаний, я тут вже розкапував себе. Боже. Ендер дракон. Я ще згадав, треба ті кристали побивати. Тут немає. Як це так? Якийсь дивний ендерсвіт. І тут немає кристала. Якийсь дивний ендерсвіт. І тут. В чому прикол? Мабуть, того, що я тут вже був. Це баг гри. І, до речі, добрий баг. Можна одразу бити його. Навіть трохи КП дракону вже померло.
Можливо, мені ще виживання включити. Чи ні? Яка користь з броні? Все одно зламається рано чи пізно. А я його таки швидко вб'ю. Неймовірно швидке відео буде. І кристал не повбивав. Значить, я його так швидко вб'ю. Я не очікував так. І не очікував, що він мені дасть лише два удара зробити. Тік-ток тепер дивиться і не летить. Га. Прогорнув саме цікаве відео. Так летить дракончик. Майже його знищив. Майже помер. Я його так знищу за одну хвилину. Це остання спроба. Так, це остання спроба. Я його прибив. Замочив. Зараз підберу досвід і стрибнув в той портал. Хоча можна і не в цей портал, можна і в той, що я раніше побудував. Хоча ну цей ближче. Хоча мені цікаво, чи той не зруйнувався, то можна просто подивитись з висоти. Зруйнувався, що я минулого разу будував. Боже, вже він зруйнувався. О, давай бомбочкою туди. І давай з висоти. О, вже починає менше видно світ. Чорний екран.
Оу. Все. Я у себе вдома. Так, і це поки що він так виглядає. Тут з електрикою в мене не вийшло. Друзі, зараз буду роздягатися. Та ну я можу просто зробити ось так. Один, два, три. І я все зняв. А тепер можна третій вид вмикати, щоб ви побачили. Так мені ходити не буде зручно. Так, це я. Бах! Це так складно. А, провалився. Ай, знову в цей портал. <laughs> Ну, бувайте. Бувайте, друзі.